дев'ятого серпня у Сухополов'янській громаді відбувся традиційний велопробіг, присвячений Дню молоді. Подія зібрала більше шістдесяти учасників, які вирішили активно відзначити свято. Організувала таку активність Сухополов'янська молодіжна рада.
Це вже наш традиційний, проводиться він згідно нової дати Міжнародного дня молоді, який в нас святкується тепер вже третій рік поспіль в Україні разом з усім цивілізованим світом дванадцятого серпня саме. І от напередодні, у сьогоднішній п'ятничний день, якраз ми проводимо наш традиційний велопробіг. Минулого року, минулих років, вірніше, він у нас проходив за маршрутом і до Дідовець, і до Боршни.
Цього року велосипедисти почали рух від адміністративного центру громади. Спортивна активність співпала з відкриттям велоточки. Це невелика станція з ремонту велосипедів.
Протягом листопада по лютий місяць двадцять третього — двадцять четвертого років ми пройшли, ми пройшли такий тренінг у Чернігові. Міжнародний проєкт ю ес ей ай ді від американського народу е, називався DREAM, дієва робота ініціативної молоді. В рамках цього проєкту спочатку були тренінги, тоді домашні завдання, тоді е, написання такого міні-проєкту. Максимальна сума була до двадцяти тисяч гривень, і ми з моїм заступником Артемом, будучи тоді в Чернігові, піддивились таку ідею, наші якраз велопробіги, як їх можна оформити, що можна, так би сказати, матеріально подарувати громаді фактично, то ми вирішили, що це буде, ну це ми так пізніше тоді назвали, велоточка.
Станцію з ремонту розмістили поряд з Сухополов'янським ЦНАПом.
Там дуже сучасні такі інструменти для легкого ремонту, різноманітні викрутки і так далі. Тобто все це там є. Тоді також там є універсальні насоси з перехідниками, з голочками, тобто там є в нас і для крісел колісних інклюзів врахували, для м'ячів, тобто е, такий насос. І головне, що це безоплатного користування саме е, у цій місцевості, от саме у нашій, у нашій громаді.
Велопробіг розпочали з офіційного відкриття. Спортсменів привітав голова Сухополов'янської об'єднаної територіальної громади Денис Росовський.
Так. Бажаю здоров'я, шановні. Хотів би відзначити, що кількість учасників е, доволі суттєва, що є добрим знаком того, що даний велопробіг е, він є популярним традиційним заходом, який вже не вперше ми проводимо разом з вами. Тому висловлюю подяку від нашої громади, депутатського корпусу виконкома, що ви сьогодні всі разом долучилися. Лейтмотив основний єдиний – це наша єдність, згуртованість у війні з російським агресором.
І участь сьогоднішня кожного з вас, вона вчергове підтверджує те, що наша нація найкраща, ми єдині, свідомі громадяни нашої неньки України, боремося з ворогом, кожен на своєму місці робить усе, щоб наблизити нашу перемогу, підтримує військовослужбовців різними заходами, в тому числі і таким спортивним сьогодні, який згуртував всіх мешканців Прилуччини, не тільки нашої громади. Тому висловлюємо вам велику подяку, гарних емоцій всім вам.
Таня – учасниця пробігу. Розповідає, залізний кінь з нею кожного дня. У колективному заїзді дівчинка бере участь, аби гарно провести час.
Я приїхала сюди, щоб з друзями покататися. Це всі мої надії доїхати і все. І класно буде.
Пан Ігор приїхав, аби підтримати ініціативу. Говорить, хоча на велосипеді їздити полюбляє, та все залежить від самопочуття.
Краще почуваю, чаще. Два-три рази, ну, как сказать, на тиждень.
І ось колона яскравих велосипедів плавно рушила вулицями села. Їх маршрут пролягав до населеного пункту Заїзд. Протягом усього шляху за безпекою велосипедистів ретельно стежили два автомобілі патрульної поліції. З посмішками та гарним настроєм учасники долали дистанцію. І ось лінію фінішу першим долає Владислав. Хлопець приймає участь у велопробізі вже не вперше, тож говорить, їхати було нескладно.
Получив я дуже класні емоції, дуже позитивні. Мені все дуже сподобалося. Дуже радий, що приїхав саме перший. Хочу, щоб надалі цей велопробіг проходив. Буду також брати в ньому надалі, намагатись брати участь.
Лише позитивні емоції від активно проведеного дня отримали і інші учасники велопробігу.
Цікаво було і, і люблю швидко розганятись.
Емоції поки що позитивні, тому що аварії не не случилось, ніхто не впав. Важко було до моста, там де погана дорога, а коли вже траса до круга, так легко.
Подобалось дуже, всі весело, дружно проїхали.
У Заїзькій зоні відпочинку біля води учасники насолоджувалися краєвидами, обмінювалися враженнями, а головне – смакували куліш. Також представники Товариства Червоного Хреста провели для велосипедистів ознайомчу роботу з психосоціальної підтримки. Цьогорічний день молоді об'єднав любителів активного способу життя та прихильників велоподорожей.